Призначений Росією окупаційний голова Херсонщини Володимир Сальдо часто публікує фейки про українську армію. Ось і 13 лютого на своєму телеграм-каналі він поширив інформацію про нібито військовослужбовця 37-ї бригади морської піхоти Владислава Олександровича Білоусова. Чоловік начебто застрелився від відчуття провини через загиблих цивільних. Медіаплатформа «Вгору» проаналізувала повідомлення і розповідає, на чому будується цей фейк. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку цьому відео. Сальдо, ґрунтуючись на своїх джерелах, заявив, що українські солдати нібито заселились на першому поверсі житлового будинку, в якому жили й цивільні. Згодом, начебто, російські військові завдали по будівлі ракетного удару. Військовослужбовець 37-ї бригади морської піхоти Владислав Білоусов буцімто через провину за смерть цивільних наклав на себе руки та залишив передсмертну записку. Ми звернулись за коментарем до офіційної сторінки 37-ї окремої бригади морської піхоти у Фейсбуці, де нам підтвердили дезінформацію. Також ми звернули увагу на фотографії, які опублікував Сальдо. Можна побачити, що передсмертна записка дивно забруднена кров'ю та лежить на чистій поверхні. На другій фотографії записка лежить вже на іншому місці. Це помітно по характерних білих плямах на підлозі. Робимо висновок, що криміналісти поставили б двійку за непереконливу постановку самогубства. В онлайн-сервісі Forensically, що глибинно аналізує зображення, ми виміряли шум на фотографіях Сальда. Надто білі ділянки можуть свідчити про маніпуляції з фото, адже на світлинах без редагування ділянки з однаковим освітленням не повинні відрізнятись. Мета фейкового повідомлення Сальда – дискредитувати українську армію та налаштувати населення на окупованій Херсонщині проти неї. Переконати, що начебто ЗСУ байдуже до цивільних і вони не дотримуються правил ведення війни. Якщо людина повірить у цю інформацію, вона не буде сприймати українську армію як визвольну. Може зневіритись і скоріше змиритись з російською окупацією. Сальдо й раніше дискредитував українських військових, поширюючи неправдоподібні відео. Він переконував, що ЗСУ начебто будуть мститись людям, коли деокупують Херсонщину. Також колаборант ніколи не критикує російську армію, яка насправді вбиває цивільних на окупованій Херсонщині. Так, під Новою Каховкою 16 листопада знайшли тіло водія з Криму, 37-річного Ігоря Погребенка. Чоловіка виявили з простреленою головою в промзоні міста. У жовтні в селі Каховського району росіяни вбили жінку, яка відстоювала своє майно, аби його не викрали росіяни. У вересні в селі Малі Копані на Херсонщині військові РФ незаконно забрали з дому та вбили подружжя Валерія та Анастасію Саксаганських. Та й самому Володимиру Сальдо повідомляли підозри за воєнні злочини, наприклад, за причетність до викрадення і катувань людей у Херсоні. Тож підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору», поширюйте це відео та не піддавайтесь пропаганді.